Слава Україні! Майже дві години, точніше годину сорок одну хвилину тривав сигнал повітряної тривоги на Одещині. У нас, слава Богу, без обстрілів, на жаль, є влучання в Західній Україні, у Львові. Є загиблі, є поранені. Щирі співчуття родинам загиблих та щонайшвидшого одужання постраждалим. Ворог продовжує тактику терору. Ворог продовжує бити по наших населених пунктах саме по цивільних об'єктах, по житлових будинках. Нічого не зміниться в тактиці ворога. Але нічого не зміниться в нашій поведінці, тому що ми знаємо, для нас найважливіше – це перемога. І ми переможемо у цій важкій війні всесвітнім злом. Ворог атакував калібрами. І, власне, про те, що ворог готується до чергового ракетного удару, говорила ситуація в морі. З'являлася більша кількість ракетоносіїв і, власне, повітряна розвідка активізувалася, і ворог завдав цього удару. Підсумки нічних атак підіб'ють, звичайно, повітряні сили Збройних сил України. Чекаємо офіційної інформації. Але знову буду закликати вас не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Тому що, на жаль, те озброєння, яке є у ворога, воно сьогодні дозволяє йому погрожувати багатьом регіонам нашої держави. Ці ракети можуть летіти не одну тисячу кілометрів і намагатися вбити нас, українців. Але ще раз хочу сказати, нічого не зміниться в нашій поведінці. Ми разом йдемо до перемоги. Тому прошу допомагати Збройним силам максимально, наскільки це можливо. Тим більше є успіхи у наших зе ес у. Є просування, зокрема, на Таврійському напрямку, є успішні дії на Бахмутському напрямку, хоча бої скрізь важкі. І ворог застосовував в тому числі і загороджувальні загони, аби не допустити того, щоб фронт просто обвалився. Вони стріляють своїм у спину, вони їх вбивають. Бо для них це гарматне м'ясо. І його достатньо, його багато. Але впевнений, що все рівно ми переможемо. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам!